Тема звучить як ахроматичні кольори. Що це таке? Це коли використовується тільки білий, чорний і їх відтінки. Неважливо, будете ви цю тему використовувати, робити гуаш'ю, чи акварелью, чи поєднання цих технік. Не принципово. Взяли чорний, білий, змішали. Акварелью трошки більше, легше досягти цих швидких плавних переходів. Крім того, в акварелі я вам зараз покажу, навіть можемо спробувати використовувати сіль. Воно дасть дуже цікаві ефекти. Все покажу. Але спочатку малюємо роботи олівцем. Так, знизу у нас іде розкрита книга. Чесно кажучи, мені не принципово, що буде з неї вилітати. Ну, я вам раджу сторінки зробити, тут намалювати округлий радіус. І вже від нього ви дізнаєтеся розмір своїх сторінок. Ось. Далі тут буде середина. Хотіла меншу, але краще більшу. З неї дим. Але, зайки, що саме буде отут, ви обираєте самостійно. Тобто, про що буде ця книжка?
Типа не обязательно космічно.
Не обов'язково космічно. Я покажу космічну, ну просто тому, що треба щось показати. Можете розвивати космічну, додаючи якісь ракети, все що завгодно, пришельцев, місяць, луна, що завгодно. Головне, ваша мета максимально побачити, скільки відтінків ви можете здобути з двох кольорів. Все. Це мета на сьогодні.
50 оттенков серого.
Ну, вчені, я думаю, це не дуже кумедна шутка, тому що, ну, це не є дитячим фільмом. Проте вчені доказують, що їх там більше тисячі тих відтінків сірого можна намішати.
Ого.
Так, намітили загальні маси предметів, зараз принесу сіль, покажу.